Шановні члени журі, вашій увазі пропонується моє дослідження «Моделювання хаотичних процесів та аналіз виявлення закономірностей». Я учениця першого А курсу НВК номер 3 міста Шепетівки, Савченко Анастасія. Ми в роботі намагаємося змоделювати хаос на основі мови програмування Python. Існує теорія хаосу, яка стверджує, що у будь-якому хаосі з часом встановлюються закономірності. Причина цього хаосу складається з субстанції, яка здатна до самоорганізації. Так відбувся перехід від неживого до живого, і так розвивається штучний інтелект. Друге положення молекулярно-кінетичної теорії стверджує, що будь-яка речовина складається з молекул або ж, відповідно, з менших структур – атомів. Ці атоми або молекули перебувають в хаотичному русі, який дістав назву броунівського руху на честь першого відкривача цього руху Роберта Броуна, шотландського ботаніка. Яка мета роботи? Вивчення хаосу та фізичних основ розподілу молекул за швидкостями та різних видів комп'ютерного моделювання. Які завдання дослідження? Опрацювати літературу на тему дослідження, дослідити історію розвитку молекулярної фізики як приклад хаосу, розглянути основні експерименти, на яких базуються висновки про характер руху молекул, змоделювати розподіл молекул за швидкостями, дослідити, чи проявляються ці закономірності в зрості людини, успішності, вазі як молекулярної системи. В ході роботи створити програму у Python, яка моделює розподіл молекул за швидкостями, використовуючи генерацію випадкових чисел, розглянути фізичні розумові параметри людини через призму молекулярної системи як приклад хаосу, провести аналіз закономірностей в Microsoft Excel. У 1920 році Отто Штерн провів дослід з визначення швидкості руху атомів. В дослідах Штерна вперше вдалося визначити швидкість руху атомів, а також розподіл їх за швидкостями за смужкою атомів, яка утворилась на внутрішній стінці зовнішнього циліндра. Аналогічні досліди були проведені іншими вченими з іншими пристроями, які практично десь повторювали дослід Штерна, але установки були іншими і принцип спостереження також був іншим. Всі вони підтвердили висновки, які були зроблені в дослідах Штерна. У 1859 році Максвелл теоретично розв'язав задачу про розподіл молекул ідеального газу за швидкостями. Застосувавши теорію імовірності, Максвелл знайшов функцію, яка виражає цю закономірність, а також відповідно побудував графік для цієї функції. На основі цього графіка можна зробити наступні висновки. Перше. Крива розподілу проходить через початок координат, тобто не існують молекули, які не рухаються. Друге. Крива має максимум. Третє. Крива розподілу за швидкостями є несиметричною. Четверте. На розподіл молекулярних швидкостей дуже сильно впливає температура. П'яте. Криві розподілу молекул за швидкостями для різних газів мають однаковий характер, але різні максимуми. Ми ставили завдання описати нову варіацію комп'ютерного моделювання для демонстрації розподілу Максвелла аналогічного дошці Гальтена. В ході роботи була створена програма в Python, яка кидає 3 кубики і підраховує кількість випадань кожного числа в межах від 1 до 10.
Якщо врахувати, що кидаємо 3 кубики, то відповідно буде від 1 до 30. Використали генерацію випадкових чисел, експеримент проведено 10 мільйонів разів. На графіках ви бачите графіки кількості випадань чисел при генерації випадкових чисел. Також ми побудували графіки ваги учнів 10 класу, успішності 9 класу та зросту 10 класу. Ми бачимо, що всі ці графіки відповідають кривій Максвелла. Найбільш цікавими є графіки результатів національного мультитесту з 4 предметів. Це НМТ 2024 року. В ньому приймало участь 242 553 учасники. І ми бачимо, що цей графік повністю відповідає графіку Максвелла, причому, виходячи з кількості учасників, співпадіння ідеальне. Аналіз графіків тесту з фізики говорить про проблеми у вивченні фізики. Максимум припадає на 120-140 балів. Аналіз другого тесту з фізики в розрізі статі дає можливість зробити висновок про те, що до 140 балів хлопці випереджають дівчат, а після 140 балів дівчата мають кращі результати від хлопців. Перегляд тесту з математики говорить про проблеми такого характеру, що в них рівень 100, 120, 140 майже однаковий і немає вираженого максимуму, що є доволі плачевним. З хімії максимум припадає на 140-160 балів і є вище від математики та фізики. Висновки з мого дослідження. Комп'ютерне моделювання дає можливість окреслити умови, за яких розподіл згенерованих випадкових чисел відповідає функції Максвелла. Криві, одержані при комп'ютерному моделюванні, повністю відповідають Максвеллівській кривій швидкості руху молекул. А також такий же розподіл дає зробити аналіз для успішності, фізичних характеристик, соціальних процесів, доходу населення, моделювання поведінки та рішень, аналізу продуктивності та ефективності на робочому місці та в сфері HR. Дякую за увагу!